Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Дрони атакували цієї ночі і Краснодарський край. Під ударом опинився порт у російському Темрюку. За інформацією місцевого оперштабу, внаслідок влучання у порту спалахнула масштабна пожежа, горіли резервуари з нафтопродуктами. Про все це детально поговоримо з Вадимом Кошніковим. Це оглядач порталу «Мілітарний». Він зараз на прямому зв'язку з нами. Пане Вадиме, вітаю. Доброго вам ранку з Різдвом Христовим.
Доброго ранку.
Отже, кілька днів тому знаємо, що під атаку наших дронів потрапляв також інший порт у Краснодарському краї. Це був Тамань у селищі Волна. Яке загалом військове значення має для росіян Темрюк, Тамань, саме для російської логістики військової?
Якщо ми подивимося на мапу цього регіону, то ми бачимо, що російська логістика має в цьому напрямку вузьке місце. І це в першу чергу Кримський міст, який перебував і надалі залишається однією з ключових та стратегічних цілей щодо знищення російської ворожої логістики на цьому напрямку. Відповідно, для того, щоб диверсифікувати свої поставки, чи в тому числі і в окупований Крим, а також забезпечувати своє угрупування військ на південному напрямку, росіяни активно використовують і портову інфраструктуру. Саме для цього наші сили безпеки і оборони активно застосовують всі засоби, які є для того, щоб зменшити можливість ворога щодо постачання паливо-мастильних матеріалів, військової амуніції на цьому напрямку. І ми бачимо, що це виливається в успішні операції по знищенню саме портової інфраструктури на цьому напрямку.
А наскільки достовірні заяви Міноборони Російської Федерації про масове збиття дронів на тлі фактичних пожеж і пошкоджень? Все це ми бачимо на відео.
Ми можемо провести певні аналогії і дійсно бачити, що подібні засоби, вони не є невразливими на сто відсотків. Тобто при підготуванні певної місії, в тому числі по ураженню цілей глибоко в тилу Російської Федерації, опрацьовується необхідна кількість засобів, які можуть ефективно виконати ту чи іншу задачу. І е, в певною мірою дійсно ми бачимо, що кількість, вона дуже важлива в цьому питанні, оскільки ворог так само має е, досить потужні засоби протиповітряної оборони, тим самим збиваючи певний відсоток наших безпілотників.
Пане Вадиме, а як такі атаки змушують ворога е, перелаштовувати систему протиповітряної оборони, посилювати її, можливо, знімати засоби е, П П О з фронту для того, щоб захистити важливі е, об'єкти своєї інфраструктури?
Ми бачимо те, що постійні удари а, дальніми ударними засобами, вони так само дуже сильно виснажують можливості російської протиповітряної оборони. По деяких номенклатурах ми бачимо, що ворог вимушений звертатися до своїх контрагентів, яким він колись продавав зенітно-ракетні комплекси, в тому числі і боєкомплект до нього, з метою викупити їх назад. Одним з шляхів відповідей ми бачимо створення а, таких самих за аналогією з українськими мобільних вогневих груп, і подібна практика вже використовується в двадцяти регіонах Російської Федерації. Тож а, якихось конкретних засобів щодо забезпечення ворог йде тим шляхом, що намагається застосувати всі в наявності засоби для прикриття власних об'єктів.
А які конкретно засоби захисту має ворог для того, щоб прикрити свої об'єкти важливі?
На сьогоднішній момент найосновнішим засобом, який ворог активно використовує, це зенітно-гарматні комплекси «Панцир», «Панцир С один», С два різних модифікацій. Також активно застосовуються засоби е, зенітно-ракетних систем вищого класу, це БУК Н два, Н три і безпосередньо вже е, найвищий клас – це С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста, і елементами застосовує ворог також свою новітню а, систему С п'ятсот. Але всі ці системи, вони так само використовуються ешелоновано і, відповідно, кожна з них розрахована на перехоплення свого типу цілей. Якщо ми кажемо саме про безпілотників, то основне навантаження у росіян а, складає саме комплекси нижчої ланки, це комплекси «Панцир С один», «Панцир С два». І тут ми бачимо, що так само ворог має дефіцит по зенітно керованим ракетам, які використовує ворог разом з цими системами, що е, спонукало його до подальших розробок, розробок ракет меншої дальності, але дешевших у виробництві.
Пане Вадиме, вдячна вам за цю інформацію, вдячна, що долучилися. Вадим Кошніков, оглядач порталу «Мілітарний», був на прямому зв'язку зі студією.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.